Для мешканців нашого мегаполісу найзручніший вид транспорту, безперечно, підземка. Вона постійно розбудовується, відкриваються станції, прокладаються нові лінії метро. Однак потреба у них все ще залишається гострою. У цьому переконуєшся, коли спостерігаєш нескінченний пасажиропотік в години пік на кінцевих станціях метро, особливо там, де вихід лише в одному напрямку, зокрема на станціях Лісова та Дарниця. Невирішене впродовж років питання нарешті зрушило з мертвої точки. І вже в березні розпочнуться роботи з будівництва другого виходу на цих станціях. Підземний перехід з'єднає площу біля готелю «Братиславський» та метро «Дарниця». Зміни відбудуться і на Лісовій. Це стосується також і прилеглої території, яку за дорученням столичної влади відповідні служби приведуть до цивілізованого стану, бо на сьогодні вона не відповідає жодним нормам, а тим паче європейським. Зведуться торговельно-розважальні комплекси, заклади сімейного відпочинку. І до Дня Незалежності за київською традицією мешканці Лівобережжя отримують черговий подарунок.
Я думаю, что к Дню независимости мы получим эти два объекта, что значительно улучшит пассажиропоток и развяжет те проблемы, которые сегодня существуют.
На засіданні Київської міської ради розглянуто питання і стосовно будівництва ще одного виходу на станції метро «Вокзальна», яка за день обслуговує близько 100 тисяч пасажирів. Вже розроблено проектну документацію, де передбачено усі можливі зручності для пасажирів.
Вокзальная, второй выход будет сюда в сторону, через всю площадь, в сторону рынка будет выход один. Второй выход будет идти на северные платформы со счетной и несчетной и в сторону вокзала.
І нарешті на довгобуді «Львівська брама» теж справа почала розкручуватись. Оголошено тендер на придбання двох ескалаторів. Скоріш за все, це будуть наші вітчизняні з Кременчука, які вже зарекомендували себе надійними в механізмі столичного метрополітену. Також вирішено питання з інвесторами на спорудження підземного містечка.